Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Біблійний текст, яким я хотів би сьогодні спільно з вами поділитися, знаходиться у книзі Псалмів. У двадцять шостому псалмі першим віршем ми читаємо наступні слова. Господь – моє світло і спасіння моє, кого буду лякатися? Господь – то твердиня мого життя, кого буду боятися? Я хотів би запитати вас, брати і сестри, чи відоме для вас почуття страху? Чи були моменти у вашому житті, коли ви лякалися чи боялися, так як говорить Давид у цьому псалмі, який він написав?
Я думаю, що у кожного з нас були у житті моменти, коли ми лякалися або боялися. Можливо, за своє особисте життя, фізичне, чи тоді, коли нам необхідно було робити якусь певну операцію, чи, можливо, якісь інші життєві обставини, які викликали у нас страх. Почуття страху, лякливості, воно відоме для усіх нас. Напевно, не виключенням був і Давид, який написав цей псалом. Він ніби запитує у нас, у людей, у тих, хто знаходиться осторонь, кажучи: «Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатися?» Він цим біблійним текстом ніби хоче нас переконати, не дивлячись на те, що є моменти, які привносять страх у наше життя, ми можемо надіятися на Господа. Бо Він, Господь, говорить Давид, Він є і світлом, Він є спасінням, і Він є твердиною нашого життя. Якби у нас була можливість запитати у Давида: Давид, а тобі відом, відоме почуття страху або лякливості? Мені здається, що він би відповів так, і в нього було предостатньо моментів, ось лише декілька із них з Біблії, тих моментів, коли він міг переживати страх. Напевно, ви пригадуєте історію Голіафа, коли Давиду необхідно було протистояти цьому трьохметровому велетню. З яким почуттям виходив він? Чи було б, була у його серці бодай краплина страху, невпевненості? Ми не знаємо. Можливо, і була, але надія на Господа була набагато більшою. Хочу запитати вас, як ви думаєте, як почував себе Давид і чи був у нього страх, коли Саул кидав у нього списа, і той в останню мить відвертався і уникав смерті? Якби ми зупинили час і запитали Давида: Давид, чи було страшно в той момент? Я думаю, що він би відверто, поклавши руку на серце, відповів би: безумовно, так. А пригадуєте той момент в житті Давида, коли він із своїм товаришем Йонатаном домовилися, що, щоб визначити подальше життя Давида, його перебування в палаці, необхідно було пустити три стріли після того, як Йонатан поговорить із своїм батьком Саулом. Якщо Саул буде е, прихильний до Давида, то стріли будуть пущені за камінь, за яким ховався Давид. А якщо ні, то тоді перед каменем впадуть стріли.
З яким очікуваним очікуванням чекав Давид, коли будуть запущені ці стріли. Він просидів там майже цілий день, і ось надвечір були випущені три стріли, стріли долі, які впали до каменя. Це означало, що Давиду потрібно тікати із царського палацу. І в ньому, в нього попереду була невизначеність, можливо, певний острах, що далі буде, як я буду жити, чим займатися. Тому переконаний, що в Давида було достатньо моментів, коли він лякався, боявся. Але у цьому псалмі він хоче нас переконати у тому, що є той, на кого ми можемо покластися у нашому житті, не дивлячись на обставини, які би вони лякливими не були, які би страх вони не викликали в нас до, про майбутнє, про дітей, про нас, про забезпечення, про життя, про здоров'я. Ми можемо покластися на Господа. Подивіться, як він його характеризує у цьому псалмі. Він говорить: «Господь то моє світло». Світло – одна із характеристик нашого Господа. В сьогоднішній день для нас відома е, ситуація, коли вимикають світло і його немає, в когось вимикають більше, в когось менше. Особливо це складно, коли в темну пору доби і ми без світла знаходимося. Так, у нас є якісь певні ліхтарики, які можуть освітити, але без світла ми ніби е, не можемо нічого робити. Ми ніби приковані до того місця, де ми знаходимося, і чекаємо, коли з'явиться світло. Без світла справді важко, але світлом набагато простіше. Та навіть іти десь по вулиці, по стежині вечором, коли в тебе в руках є ліхтарик, набагато простіше і, більше того, безпечніше, тому що ти бачиш дорогу попереду. Давид говорить про Господа, що Він є світло, Він є той, хто освітлює наш шлях. Він не освітлює, не освітлює його безпосередньо світлом, до якого ми звикли, але ось просвітлення, яке Він дає для нас через довіру Йому, через читання слова, через молитву, через служіння, через відвідування зібрань. Вони ніби проливають світло на наше життя і на нашу дорогу. Тут також сказано Давидом, що Він, Господь, є спасінням. Я думаю, було маса моментів у нашому житті, коли ми мали потребу у спасінні, у якомусь певному визволенні. Можливо, хтось тонув в річці або озері, і хтось протягнув руку допомоги для вас, і ви були врятовані у вашому житті. Можливо, якісь були інші моменти, коли ви могли із впевненістю сказати: «Я порятований, я врятувався, я спасся».
Можливо, лише мить відділяла від аварії або смерті вас на дорозі, але прийшло спасіння, врятування від Господа. Так от, Господь, Він наш рятівник, Він наш Спаситель. Це одна із ключових характеристик нашого Бога – спасати і рятувати. І тут мова йде не тільки про наше духовне життя. Ми врятовані від гріха, від смерті, хоча і цього вже достатньо було б, щоб назвати Господа Спасителем. Але тут мова йде і про інші фізичні речі, які трапляються в нашому житті, коли Господь може виступити таким Спасителем і рятівником. Також сказано про Господа Давидом, що Господь то твердиня мого життя. І, напевно, у вас були моменти в житті, коли ви йшли, можливо, по болоту, і по цій трясовині, і це хитка основа, коли ти стаєш, і з кожним наступним кроком ти відчуваєш, як під тобою земля колихається, в буквальному розумінні ти хочеш знайти надійну точку опори для себе, щоб продовжувати шлях. Чи не так? І ось Давид говорить, що Господь то твердиня, то міцний камінь, на який можна стати, опертися у цьому житті. Для для багато людей вони шукають якоїсь певної опори у цьому житті, хтось фінансової, хтось по знайомствах, хтось ще якось. Але ми маємо тверду основу на Господі. Ми шукаємо твердиню в нашому Ісусі Христі. Що я хотів би сказати цим коротеньким зверненням до нас у сьогоднішній день? Це те, що Господь є світлом, Господь є спасінням, Господь є твердою основою нашого життя. І Він точно той, на кого можна покластися, на кого можна опертися у нашому житті, не дивлячись на те, що у нашому житті достатньо буде лякливих моментів, які будуть викликати в нас страх, які інколи будуть виникати невпевненість у нас або, або навіть паніку. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? І Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатися? Надіймося на Господа, покладемо свою надію на Ісуса Христа. І в ньому будемо мати і силу, і впевненість, і нелякливість. Амінь.